Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовец. Сьогодні у нашій програмі Дональд Трамп поговорив із диктатором Путіним. Європейці заявляють про безумовну підтримку України. Росіяни продовжують спроби прорвати українську оборону. А також, що відомо про новий український довгий Нептун. У вівторок, вісімнадцятого березня, відбулася телефонна розмова між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом та російським диктатором Владіміром Путіним. Була досягнута домовленість про тимчасове припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, яку Кремль одразу ж порушив, запустивши шахеди по українській території буквально за кілька хвилин після закінчення розмови із американським президентом. Тим не менше, спецпредставник Трампа на Близькому Сході Стів Віткофф поширив дезінформацію Міноборони Російської Федерації про те, що росіяни нібито збили сім власних дронів, які були спрямовані на енергооб'єкти в Україні. Втім, уже очевидно, що диктатор відмовився від пропозиції президента США про всеосяжне тридцятиденне припинення вогню по всій лінії фронту. Як пише видання Bloomberg, домовленість, яка була досягнута під час телефонної розмови Трампа і Путіна, розчарувала американських чиновників. Проте вона може цілком задовольнити Дональда Трампа. Агенція Bloomberg наголошує, що навіть слабкого прогресу щодо гучної, але суперечливої пропозиції Трампа про припинення вогню може бути достатньо, щоби заглушити критику про те, що, мовляв, він продає українців. Впливове консервативне видання Wall Street Journal прямо зауважує, що розмова Трампа з Путіним довела, що це саме Росія є найбільшою перешкодою на шляху до миру. Цитата. «Тепер перед очільником Білого дому постає питання, чи чинити реальний тиск на російського диктатора, аби той пішов на поступки, чи спробувати вичавити із Києва більше компромісів, резюмують американські журналісти. Більше про переговори між Трампом і Путіним далі у нашому сюжеті.
Президент США Дональд Трамп та лідер Кремля Путін провели вісімнадцятого березня телефонну розмову. За повідомленням американських ЗМІ, тривала вона понад півтори години, і за цей час Трамп і Путін домовились про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі на тридцять днів, повідомляє Суспільне. Цю пропозицію під час розмови висунув Трамп, і у Кремлі заявили, що Путін позитивно відгукнувся на цю ініціативу і нібито одразу дав російським військовим відповідну команду. В Білому домі заявили, що обидва політики погодились із тим, що війна в Україні повинна закінчитися міцним миром. Лідери домовились, що рух до миру розпочнеться з припинення вогню по енергетиці та інфраструктурі, а також технічних переговорів щодо реалізації морського перемир'я у Чорному морі. Ці переговори негайно розпочнуться на Близькому Сході. Однак пропозицію США щодо повного припинення вогню на тридцять днів кремлівський диктатор не прийняв. Путін висунув ультиматуми, зокрема вимагав зупинити мобілізацію в Україні, повне припинення іноземної військової допомоги і надання розвідувальної інформації. Про те, що Путін буде затягувати мирний процес і вимагатиме його на своїх умовах, напередодні повідомляв президент України. Однак Дональд Трамп в інтерв'ю Fox News заявив, що під час розмови з Путіним вони не обговорювали припинення військової допомоги Україні. Окрім того, вже на наступний день, дев'ятнадцятого березня, кремлівський диктатор продемонстрував, що усі його обіцянки нічого не варті. Адже після розмови з президентом США, у якій Москва висловила готовність не бити по енергетиці, окупанти запустили по Україні сто п'ятдесят дронів. Про це повідомив Володимир Зеленський під час прес-конференції з фінським колегою Олександром Стуббом. Президент України додав, що якщо Р Ф продовжить атакувати енергетичні об'єкти, то Україна на них теж відповідатиме.
Коли Путін сказав, що він нібито віддає наказ припинити удари по українській енергетиці, було за ніч сто п'ятдесят дронів, в тому числі по об'єктах енергетики. Удари були про, по транспорту, удари були, е, вражено було, на жаль, дві лікарні по звичайній міській інфраструктурі. Тобто слова Путіна дуже, дуже розходяться з реальністю. Саме тому потрібна оборонна підтримка, потрібна підтримка нашої протиповітряної оборони, потрібен тиск на Росію заради безпеки і порятунку життів людей.
Також Путін повідомив президенту США, що дев'ятнадцятого березня між Україною та Р Ф буде обмін полоненими у форматі сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять. Окрім того, Україні передадуть двадцяти трьох важкопоранених українських військовослужбовців. Пізніше президент Зеленський підтвердив, що відбудеться обмін полоненими з Р Ф. Він зазначив, що це був заздалегідь спланований обмін.
Зазначається, що Трамп і Путін обговорили ситуацію і на Близькому Сході. Зокрема, вони обговорили необхідність зупинити розповсюдження стратегічної зброї, а також погодилися з тим, що Іран ніколи не повинен бути в змозі знищити Ізраїль. Водночас незабаром, двадцять третього березня, у Саудівській Аравії представники США та Росії проведуть переговори щодо деталей припинення ударів по енергетичній та цивільній інфраструктурі у російсько-українській війні. Про це заявив спецпредставник Трампа з Близького Сходу Стів Віткофф в інтерв'ю Fox News. Тим часом президент Володимир Зеленський анонсував, що ввечері дев'ятнадцятого березня матиме розмову з президентом США Дональдом Трампом. Про це Зеленський сказав під час прес-конференції у Фінляндії. Він зазначив, що лідери обговорять деталі наступних кроків. Також Зеленський сподівається, що почує від Трампа деталі його розмови з Путіним.
У середу, дев'ятнадцятого березня, відбулася телефонна розмова між президентом України Володимиром Зеленським та президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. На сайті Білого дому йдеться про те, що під час телефонної розмови президентів України і США Дональд Трамп поінформував Володимира Зеленського про зміст його розмови із російським диктатором Владимиром Путіним. ЗМІ також повідомили, що Білий дім виступив із ініціативою передати під контроль Сполучених Штатів окремі українські атомні електростанції, щоправда, не уточнивши, про які саме йдеться. Пізніше західні медіа припустили, що Дональд Трамп вочевидь мав на увазі Запорізьку атомну електростанцію, яка перебуває під російським збройним контролем від весни дві тисячі двадцять другого року. Також прес-секретар Білого дому Керолайн Лівітт повідомила, зараз всі зусилля американської дипломатії зосереджені на завершенні війни в Україні. Тому всі інші угоди, включаючи угоду стосовно рідкоземельних металів, будуть відкладені у другий бік. Американська адміністрація демонструє дуже швидкі темпи переговорного процесу як з Україною, так і з Кремлем. Цього тижня у Саудівській Аравії відбувається черговий раунд американо-українських переговорів. Під час цих дискусій американські і українські дипломати погоджують деталі тридцятиденного перемир'я, на яке наразі не погоджується очільник Кремля. Західні розвідки припускають, Путін намагається затягувати час, який потрібен йому для переозброєння і переоснащення власної армії.
Втім, вже найближчим часом можуть статися потрібні для України і західних союзників зрушення. Крім того, жорстка позиція Сполучених Штатів, які відмовилися від припинення воєнного постачання Україні, а також відмовилися припиняти надавати Україні розвіддані, як цього вимагав Кремль, можуть призвести до потрібних змін у політиці Кремля. Російське видання «Комерсант» цього тижня навмисно опублікувало черговий злив, начебто із посиланням на джерела всередині кремлівської адміністрації. Там російські журналісти розповідають про те, що Путін на нараді із чиновниками начебто заявив, він готовий погодитися на завершення війни у нинішніх кордонах, якщо Україна і західні союзники офіційно визнають окупований статус Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, а також Автономної Республіки Крим. В такому випадку, заявив Путін, він начебто не буде претендувати на Одещину, а також Миколаївщину. Цілком зрозуміло, що це є частиною проведення широкомасштабної російської операції ІПСО. Президент Франції Еммануель Макрон та канцлер Німеччини Олаф Шольц пообіцяли, що їхні країни продовжать надавати Україні військову допомогу. Як передає німецький телеканал ен те ве, заява пролунала після телефонної розмови президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа із кремлівським правителем Путіним. Також стало відомо, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер мав розмову із президентом США Дональдом Трампом напередодні його телефонних переговорів із російським диктатором. Про це повідомляє телеканал Sky News із посиланням на власні джерела. Велика Британія підтвердила, що не має наміру припиняти воєнні поставки Україні та навчання українських військових, незважаючи на відповідні вимоги Росії для досягнення миру. Про це повідомляє газета The Guardian із посиланням на джерела у британській оборонній сфері, які підтвердили, що військова допомога вартістю чотири з половиною мільярди фунтів стерлінгів цього року не припиниться лише тому, що цього вимагає Кремль. Більше про реакцію Європи на миротворчу діяльність Дональда Трампа дивіться у нашому сюжеті.
Велика Британія готова розмістити тисячі своїх солдатів в Україні на роки, щоб підтримувати режим припинення вогню та стримувати чергове російське вторгнення. Про це пише УНІАН, посилаючись на британську газету The Times. Зазначається, що високопоставлене джерело в британському уряді повідомило журналістам, що розгортання британських військ буде безстроковим. Це буде довгострокове зобов'язання на роки, тобто стільки, скільки потрібно для збереження мирної угоди та стримування Росії. Однак прем'єр-міністр Кір Стармер не захотів уточнювати, чи буде дозволено миротворчим силам відкривати вогонь по російських військових у разі атаки. Ймовірно, правила взаємодії будуть обговорені пізніше. Але також є але. Стармер заявив, що Велика Британія не веде війська в Україну без гарантій безпеки з боку США. При цьому, що Трамп неодноразово відмовлявся надати таку гарантію, наголошуючи, що американський бізнес на території України і є головною гарантією миру в Україні. Щодо франко-британського плану, Макрон пояснив, що він передбачає не створення великого військового контингенту, а розміщення кількох тисяч військових у ключових точках для проведення навчальних програм і демонстрації довгострокової підтримки України. Ми намагалися організувати у франко-британському форматі та разом із нашими німецькими друзями підтримку України, щоб поставити її в умови ведення переговорів у найкращих умовах, а також надати гарантії безпеки, які є ключовим елементом міцного та тривалого миру. Тим часом уряд Німеччини підтримує законопроєкт щодо суттєвого зміцнення оборони. Так, вісімнадцятого березня Нижня палата парламенту Німеччини підтримала законопроєкт, який дозволить запозичення на сотні мільярдів євро задля зміцнення німецьких збройних сил і модернізації застарілої інфраструктури. Про це повідомляє Політіко. Як зазначив майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, такий борг може бути виправданий лише за дуже конкретних обставин, і вони визначаються перш за все агресивною війною Путіна проти Європи. Згідно з пакетом заходів, витрати на оборону, що перевищують один відсоток В В П, будуть звільнені від обмежень конституційного боргового гальма країни. Допомога Україні також буде включена в цей виняток, що потенційно розблокує мільярди доларів допомоги для країни, яка перебуває в стані війни. Зазначається, що буде створено спеціальний фонд у розмірі п'ятсот мільярдів євро для стимулювання економіки Німеччини. Причому п'ята частина цього фінансування буде спрямована на боротьбу зі зміною клімату. Це було ключовою вимогою партії «Зелених». Коментуючи голосування в Бундестазі, Мерц зазначив, що це рішення є першим великим кроком до створення нової європейської оборонної спільноти, до якої мають увійти не лише країни Є С, а й Велика Британія та Норвегія. Остаточно ухвалити законопроєкт щодо оборонних новацій планують двадцять першого березня.
Кількість боєзіткнень на Курському напрямку продовжує залишатися високою, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Так, ресурс Deep State на своїх мапах оцінює території під контролем українських військ у Курській області приблизно у двісті двадцять цілих п'ять десятих квадратних кілометрів. Нагадаємо, що у вівторок президент США Дональд Трамп, незважаючи на неодноразові спростування з боку президента України, Міноборони та Генштабу Зе Се У, знову заявив про начебто оточення двох з половиною тисяч українських військових у Курській області. За словами ж президента Володимира Зеленського, попри те, що оточення на території Курської області немає, російська сторона хоче оточити українських військових в тому ж напрямку, але на території України, прийшовши до Сумської області. Цього тижня військові сто двадцять дев'ятого окремого батальйону територіальної оборони сто дванадцятої бригади показали відеопідготовки підрозділу аеророзвідки між бойовими виходами. Навчаємося та загартовуємося двадцять чотири на сім. Хлопці відточують майстерність, новоприбулі вчаться пілотувати та завдавати ураження ворогу. Тримаємо стрій, йдеться у повідомленні. Більше про ситуацію на фронті дивіться далі у нашому сюжеті.
Сили оборони України останніми днями відступили в Курській області, але не перебувають в оточенні військ армії Р Ф. Дані спецслужб США, зокрема Ц Р У, спростовують заяви Путіна та президента США. Однак Трамп продовжує стверджувати, що українські війська оточені в Курській області Західної Росії, повідомляє Reuters. Оцінки розвідки США та Європи показують, що українські війська зіткнулися з сильним тиском з боку російських сил, але вони не повністю оточені, заявили чиновники. Західні ЗМІ вже частково заявляють про кінець Курської операції. Так, The New York Times повідомляє, що українські війська припинили наступ і майже повністю вийшли з Курської області Росії. Зазначається, що у розпал наступу на Курщину українські сили контролювали приблизно тисячу триста квадратних кілометрів російської території. За даними військового аналітика Blackbird Group, до десятого березня ця площа скоротилася і сягає близько вісімдесят квадратних кілометрів. За словами українських солдатів, бої біля кордону зараз ведуться не стільки за утримання російської землі, скільки за те, щоб не допустити вторгнення російських військ у Сумську область України і відкриття нового фронту у війні.
На тлі розмов про закінчення Курської операції президент України у своєму телеграм-каналі дев'ятнадцятого березня повідомив, що в Курській області оточення Зе Ес У немає, а українські військові продовжують виконувати завдання на цьому напрямку, як це потрібно для України. Також у Генштабі двадцятого березня зазначили, що армія Ер Еф на Курщині завдає ударів по позиціях Зе Ес У, та наші воїни відбивають атаки. Противник не послаблює тиск і на інших ділянках фронту. Так, за повідомленням військового із позивним «Осман» Станіслава Бунятова, зросла активність ворога на Костянтинівському та Краматорському напрямках. Ворог накопичує резерви в Бахмуті, зросла активність їх піхоти на Костянтинівському та Краматорському напрямках. Концентрація ворожих дронів тільки збільшується, активно шукають точки наших пілотів. Також ворог просунувся біля Скудного та Новосілки на Донеччині, повідомляє Діпстейт. За інформацією аналітиків, за останній час вдалося певною мірою стабілізувати ситуацію на Харківщині по відтинку Фиголівка-Дворічна-Западне. Після витіснення окупантів з Фиголівки українські військові успішно ліквідовують їх при спробах просунутись та відновити контроль над селом. Подібне відбувається і по всій лінії утворених плацдармів. Противник намагається просочуватись невеликими групами піхоти через оборонні порядки сил оборони, але в більшості випадках наштовхується на ураження і знищення. Однак, попри стабілізацію, армії Ер Еф вдалося утворити ще один плацдарм в районі населеного пункту Красне Перше. Піхотою вони намагаються закріпитися на висотах східніше села. Одночасно з цим вони активно тиснуть на населений пункт Тополі, намагаються покращити своє тактичне положення в даному районі і повністю зайняти село та закріпитися в ньому. Водночас Сили оборони України продовжують завдавати удару по території Ер Еф. Так, за інформацією Генштабу, у ніч на двадцяте березня українські військові ударили по аеродрому Енгельс у Саратовській області Ер Еф. В районі аеродрому зафіксовано пожежу, вибухи та вторинну детонацію боєприпасів. Зазначається, що цей військовий об'єкт використовується авіацією окупантів, зокрема для завдання ракетних ударів по території України і терористичних атак проти мирного населення. А напередодні вісімнадцятого березня повітряні сили Збройних сил України завдали удару по командному пункту одного з підрозділів армії Ер Еф в районі Демидівки Білгородської області. Внаслідок ураження командний пункт було повністю знищено. Цей об'єкт ворог використовував для планування та ведення бойових дій на території Сумської області.
Також цього тижня українські сили територіальної оборони презентували нові мобілізаційні ролики, які були зняті на замовлення Генерального штабу Збройних сил України. Ролик, який був знятий підрозділом Т Р О «Медіа», був представлений на розгляд українських журналістів. У художній версії, знятої відомим кінорежисером Ахтемом Сеітаблаєвим, розповідається про сюжет, який стався на фронті. У ньому у художній формі розповідається про мотивацію українських бійців на лінії фронту, які борються за життя власної країни, а також своїх близьких. Минулої суботи, п'ятнадцятого березня, президент України Володимир Зеленський повідомив, що так званий «Довгий Нептун» пройшов успішне бойове застосування. Військові аналітики своєю чергою припускають, що це могло статися у ніч на чотирнадцяте березня, коли були завдано удари по російському ен пе зе у Туапсе Краснодарського краю. Попри те, що деталей про «Довгий Нептун» офіційно не розкривають, втім ця ракета справді є унікальною. І головне, що «Нептун» може стати повноцінним замінником «Атакамс» або «Storm Shadow». Але на його застосування Україна не потребує дозволу партнерів. Докладніше про те, що наразі відомо про нову українську ракету, дізнавалися наші журналісти.
Збройні сили України вдарили по Росії довгим Нептуном. Президент України Володимир Зеленський п'ятнадцятого березня у своєму телеграм-каналі повідомив про суттєві результати щодо ракетної програми України після випробувань довгого Нептуна. Довгий Нептун пройшов випробування й успішне бойове застосування. Нова українська ракета «Точний удар». Дистанція – тисяча кілометрів. Дякую нашим українським розробникам, виробникам і військовим. Продовжуємо працювати заради гарантування української безпеки. За інформацією «Української правди», Сили оборони України вразили Нептуном нафтокомплекс у місті Туапсе Краснодарського краю. Пожежу там загасили лише через три дні після атаки. Її площа, за словами російського губернатора, досягла тисячі квадратних кілометрів, а гасили майже двісті рятувальників, пише Радіо Свобода. Зазначається, що «Нептун» – це українська протикорабельна ракета, яка, зокрема, уразила російський ракетний крейсер «Москва» у квітні дві тисячі двадцять другого року. Її дальність раніше сягала чотириста кілометрів. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року повідомлялося, що в Україні працюють над розробкою нової модифікації ракети для вітчизняного ракетного комплексу «Нептун».
В етері Суспільного речник В М С З С У Дмитро Плетенчук зазначив, що нову ракетну систему застосовує тільки одна структура у складі Зе Ес У, і це військово-морські сили. Деталі про нову українську ракету «Довгий Нептун» офіційно поки розкрити не можуть. Втім, ця ракета справді унікальна, пише Укрінформ. По-перше, в Європі подібного засобу власного виробництва немає. По-друге, «Нептун», на відміну від американського «Томагавка», з яким його вже порівнюють, можна запускати не лише з морської та авіаційної платформ, а й з платформи наземної. По-третє, «Нептун» здатний виконувати функції, для яких розглядалися «Атакамс» або «Storm Shadow». Проте його застосування не потребує дозволу партнерів. До того ж, він має розширений радіус дії. В ефірі радіо New Voice військовий експерт Олексій Гетьман також зробив деякі припущення щодо характеристик ракети «Нептун».
Я думаю, що просто не, не просто, не просто, це не просто. Він став більше за розміром, розмір його збільшився за рахунок того, що додалися ще, ну, скажімо, ну, умовно скажімо, топливні баки, які додають можливість йому, ну, використовувати більше пального і рухатись на більшу швидкість, на більшу дальність. Впевнений, що головка самонаведена, вся електроніка, яка була в Нептуні, вона збереглася, змінилася тільки, ну, та частина, яка відповідає, ну, ходова частина, скажімо так, яка відповідає за, за польот.
Також Гетьман припустив, що новий «Нептун» може нести від ста до трьохсот кілограмів вибухівки. Ракета може вражати більш укріплені об'єкти, ніж це можуть робити безпілотники. Тож тепер Україна може не обмежуватися лише ударами по нафтопереробних заводах чи складах з боєприпасами. Як зазначив авіаційний експерт Богдан Долінце у коментарі Київ двадцять чотири, нині ми можемо виробляти близько десяти ракет «Довгий Нептун» на місяць. Водночас максимальні цілі для України – вийти на об'єми виробництва хоча б сто одиниць на місяць. Також експерт вважає, що Україна не має ні з ким узгоджувати цілі для ударів, тим паче, якщо це стосується озброєння нашої розробки.
Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Разом до перемоги і слава Україні!